Так, у продажу на ринку продається ЗАЗ SENS 1.3 газ бензин з кондиціонером, з гідропідсилювачем, а також з двома передніми електросклопідіймачами. Автомобіль у нас 2011 року, 1.3 газ бензин, ціна у нас 2500. Номер власника, ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, автомобіль у нас на залізачках з гарною резиною. Все ще продубльовано ще раз номер власника. Ось така лівий борт у нас такий ось. Задня частина. Криша у нас ціленька. Так, правий борт у нас ось в такому стані, арочка, порожечок. Ось так. Салончик зараз вам покажу. Тряпчаний салончик. Два передніх електросклопідіймача, гідропідсилювач і кондиціонер. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Навіть є в нас підігрів щіток передніх, доставлена функція. Так що, кому цікаво, телефонуйте.